Глава дванадцята Увечір по скінченій роботі сидів Івоніка в своїй хаті на лаві коло печі і теребив кукурузу на мамалигу, що мала жорнитися. Сава пішов до бордея до худоби, як лиш повечеряли, а старі осталися самі. Хата освічувала мала лампа, але з печі била ще ясна полумінь і освічувала ярко худу постать Марії. Вона стояла коло печі і варила ще другу велику мамалигу, що мав Івоніка взяти з собою досвіта в поле, від часу до часу пересувала і збивала тліючі поліна в печі, і говорила в одностайнім тоні, перемелювала сотий раз стару річ, і, видко, що вона йому ще добре в голові стримить, а що мене найбільше гніває, нехай би я що говорила, він не обзивається до мене, десь не десь кине словом, а зрештою мовчить, як німий. Що казав? Казав, не, не потребую ані крихти землі від вас. От що лише відворкнув. І воняка не озвався. В його серці немов хто засягнув зимним ножем. Він зрозумів слова свого сина. Сава хотів радше відректися землі, чим покинути рахіру. Хоч не казав сього прямо. Що це було за нещастя з тим хлопцем? Уже два роки тягнулася та лиха година, і не було їй кінця. Він не хотів ані крихітки землі, все було вже найгірше, несказано смутне почування порожнечі майже запанувало над ним. Михайло тратив свої дні при війську, а сей тут. Не потребую ані крихти землі. Казав він, і більше не треба було казати. Для кого працював він, запрацював усю землю, для кого обробляв її, як не на те, щоб колись їм обом полишити? Хто міг знати, як скінчиться ще час при жовнірах для Михайла? А він вправді там уже звикав, але за кожним його кроком ступала смерть. Життя при війську йде рука в руку із смертю, і його кроки мали для нього криваві сліди. Хто міг знати, що його там іще ждало? Все було як Бог дасть. Але тут Сава, він лишився при татовій й мамі, був із дня на день вільний, мов олень, міг братися до всякої роботи, до якої хотів, ніхто не спирав його. Його життю не грозило нічого, хіба щось сталося би так, якби Бог схотів, а він все-таки не був такий, який мав бути, смутно стало. А він його любив так само, як Михайла, плакав душею за ним, як за тамтим, бо й не міг інакше. Його пряма гармонійна натура не зуміла інакше, лише як Михайло, що крок підходив йому під лад, ішов сава, мов наперекір усім своєю дорогою. А воно не було добре, що він ішов своєю дорогою, десь диблиться з нещастям, сам звертається до нього лицем. А сьогодні орав так добре, що я аж радувався, почав по смутних хвилях мовчанки. Ніколи не займався землею так, як сієї весни, та й добре оралося, Марія. Я все кажу, доки Господь Бог сам не улегшить землі, нема що веснувати, відповіла знесило Марія. Донедавно була, що земля мертва. А ви ще бідкалися, і вони, що опізнатися із засівом. Перед благовіщенням нема що зачинати. Та й кажете, добре оралося. Дуже добре земля розхвилювалася, мов розжарене вугілля, і не була ані засуха, ані замокра. сава провадив плуг, як старий газда, Тато, казав раз та й такий рад, тату, сьогодні, що добре ориться, а як же, кажу йому, богу дякувати. Ти не втомився, кажу, або увидів я, що він геть геть засунув капелюх назад голови. Ні, каже, я б так день за день за плугом ходив. Позвольте, тато, на я пшеницю посію. Марія аж засвистала А де, а де, сам сіяв би. Коби насіння не було таке дороге, був би я його пустив, а так я боявся, що він зле посіє, і пшениця не зійде однаково. Михайло мав уже вправну руку, а все таки засіваючи лишав голі латки. Та вже ж що міг пересипати насіння? Я кажу Марії, що він уже полюбив землю, тягнув дальше Івоніка, та лише того не показує. Видить, що нема без неї роботи. Може, тому так казав собі, лише з люті я не потребую вашої землі, бо хто не потребував би її? Що він без неї варт? Він це лише так із жовчі мав казати. Він упертий. Я видів, що він уже інакше в поле вперед себе дивиться, і Марія відкинула плечима та й махнула рукою. Ет, що, Маріє! В нім не мала ду. Ану, уважте, сьогодні хотів урати, сіяти, хотів день у день за плугом ходити, а завтра буде або позавтра буде, як той вовк снуватися, нишпорячи, буде хмарний, неспокійний і до нічого пальцем не вдіткнеться. Як той вітер, вона вдарила себе кілька разів пальцями по губах. Бог його знає, що ним так каламутить, так аби проти ночі родився. А як був малий, то я боялася, аби й муха на нього не сіла. Таке то було. Вона зітхнула. Такий уже вдався, відповів Івоніка. І справді, такої вже був удачі, так уладжений. Ніхто не приспособлював його, був сам із себе такий. Чим старший, тим йому більше мову відбирає. Ще якийсь час і він геть геть заніміє, докинула ще Марія. Обоє замовкли. Чулося тереблені кукурузи, як зернята дзоркали до поливаної миски і лоскотіло дерево в печі. Вогонь горів живо, а по стінах колисалися придивні тіні. «Марія!» Гей, бадіко. Я гадаю, чи не було би зле піти сього року до святого Івана до Сучави. Вона не відповіла зараз, аж пізніше сказала чого мало би бути зле, але що понесемо? Те, що носили давніше, та що зможемо, там у монастирі все приймуть. Понесемо свічки, меду, полотна, може, маєш кілька красних рушників і гроші, звідки принесемо собі свяченого зілля. Я його потребую для бджіл, межинасіння, і так треба його вже, аби в хаті було. Хотів би я дати на 14 службів, сім службів за Михайла, за його здоров'я, та й, аби щасливий, скоро вернув додому, а сім на щастя Сави. Аби якнайборше додому вернув, Івоне, аби якнайборше додому вернув, підтвердила Марія. Тоді б я знову відітхнула. Вже б я знала, що маю його при собі і нічого не боюся. По малій хвилині, задуми, під час якої докинула трохи хворосту, спитала чи підете ви самі, на прощу до сучави, чи підемо обоє? Підемо обоє. Я про це вже давно сама гадала, сказала, але не казала вам нічого, бо не знала, чи схочете послухати мене. На думку піти на прощу до святого Івана навела мене Анна, котра Анна. Ну, та же та, що в дворі служила, донька старої Параски, тої поганої кланцатої вдовиці. Коли пани випроводилися до міста, забрала її стара до себе, але вона довго в неї не витримала та й найнялась до попових паннів. Від осені казала, хоче там таки на рік наймитися. Саме тепер буде за дві неділі, як я з нею говорила, зараз по великодні, і якось тими днями, як Михайлик у місто назад від'їхав. Вона вертала звідкись і здибалася зо мною. Я ходила тоді до домніки. Ми йшли разом та й говорили, балакали про одно і друге, а нараз спитала вона мене Чо ви такі марні, Лелічко Марії? Чи ви вже недужі? Ви такі білі й марні? Як я маю виглядати, кажу їй, коли у мене під серцем, як камінь, стоїть. Доки син у муштрах, доки не матиму супокою. Дасть Бог він поверне до вас, відповіла вона чемно. Вона чемна, дівчина, закинув Івоніка. Чемна. А я їй сказала, заки сонце, зійде, роса очі виїсть. Вона усміхнулася і відповіла «Се правда, каже, але треба щось зробити, аби на душі легше було. Та що робити, кажу, що я можу зробити? Та от каже підіть на прощу до святого Івана та дайте на службу Божу за вашого сина та й за ваше здоров'я, і як лише це сказала, мені на душі не наче й полегшало. Ти оце добре кажеш, донько, кажу я їй. Може, я й піду до святого Івана. На те вона мені каже: Якби ви йшли, то й я б з вами пішла. Я б хотіла раз піти до святого Івана. Звідси прийшла гадка мені піти до Сучави, а якби витягнула далі, не могли зо мною піти, то я б могла піти сама з дівчиною. Вона чемна і жвава дівчина, і ми б могли обі піти пішком або поїхати колією. Вона казала, що воліла би піхотою, казала, годиться піхотою йти. На молоді літа й ноги, закинув Івоніка, сміючися, але це вже була байка. Пощо їй до святого Івана? Слаба, може? Не знаю. Казала, що хотіла би раз піти до святого Івана, бо кажуть, що там дуже краско. Хотіла би там помолитися і свяченого зілля принести. Каже, бідний, та й немає долі, але найхоч Боже зіллячку у своїй скриниччині має. Тяжко на світі жити, це правда. Її мама, як мені пані самі казали, погана жінка, забирає від неї кожний крейцер, а її брат п'є пиво та все хоче крейцера. Та й забирають від неї сараки. А чому не йшла з панною до міста? Бо стара не пустила, але від осені, хоче на рік до попав в службу, тепер лише на дні наймається, та й мусить іще з мамою кукурудзи висипати. Ну, а у попа також буде мати своїх гірких три дні, сказав Івоніка. Попадя як п'яна, все б'є, що їй під руку прийде. Пан не добрий, але як то вже буває, де нема газдині, там немає й голови. До хати веде сто стежок. «Пан чемні та й добрі, боронила Марійка. Але зле платять. То чого туди йде? Бо, певно, хоче мамі з очей уступитися. То на йде до нашого господаря, але їй, відай, усе ще кава пахне під носом, що її пила у панів. А у попатики, мабуть, буде її пити. Дурна дівчина най Богу дякує, що має кулешу та й коби її лиш мала. Вона нічого не має, бідна така, хто її візьме, фудулиться, кажуть деякі жінки, що всяку роботу знає, але вже знає і не знає, коби ґрунт, а в неї дасть біг. Івоніка похитав поважно головою. Хто знає свою долю промовив Бог дає та й Бог бере. Так це правда. Я їй не ворог, і мій син не має її сватати. Що мені до неї? Та вже ж аж... і знов замовкли обоє. Марія задумалася над прощею святого Івана, як там буває, бо вона вже два рази там була і добре все знала, думала над свічками і полотном, що їх треба понести, котрі рушники вибрати їй, аби вдоволити панотців та й собі, аби кривди не зробити. А Івоніка теребив невтомиму кукурудзу і думав про свою роботу. Завтра хотів сіяти і знов до бджіл подивитися. Може, цього року буде добрий хліб? Весна почалася вчасно, зимина зеленіла пишно, і пупчики на деревах пукали. Ночі були теплі, а дні красні та сонячні. Може, не заверне вже мороз, і бджоли матимуть добру весну, а він потребував цього року багато меду для святого Івана в монастир. Відтак хотів ще спродати, трохи занести до міста пані й Михайлові, а наостанку й собі лишити на храм. Може, Михайло прийде цього року на храм. Він припадав на вересень. Повинен уже хлопець бути по маневрах. Потребував меду до горівки на храм, його горівка з медом була вся найліпша, не жалував меду і всякого пахучого коріння. Коби лише Нуфрі не вкрав йому якого роя, бо він дуже на бджоли лакомий, а все бреше, що у нього страх, як бджоли, рояться. Вже й уліїв стільки немає, а то все неправда. Так закрав йому вже кілька роїв, а все намагався на надіїно в його бурдей вступити і злим оком усе застановити. Ну, але все не часто лучалося йому. Хіба що як він від бурдея подалеки працював, або як його дома не було, звичайно, то не вдавалося йому. Стара Сойка була розумна собака і гавкала вже здалека на нього, тоді він мав час скинути з себе ремінь і кинути ним вперед себе, чим загороджував при. Виступ у сьому лиху, хоч би те лихо було чоловіком або чим іншим. Ніхто не знав, чому він все робив, як хто його до бурдея приближався, все була його тайна. З нього сміялися, але йому було з тим добре він мав найкращий товар і найкраще збіжжя. Його й його жінку називали скупарями, але це було йому байдуже. Не один говорить, аби лише рота не загулювали, але не всі вміли так коло товару ходити, як він. І збіжжя було у нього прекрасне. Він давав землі, чого потребувала, обробляв її в пору. А це вже була перша і найповажніша річ. А коли зближалася туча, то робив усе, що знав, аби свою землю забезпечити перед градом. Коли збиралися чорні дощові хмари над нею, і мов нечиста сила, звисала над нею, аби збити та знівежити її градом. Або коли таке град садив, і злива несамовита та несподівано кипіла, він летів з великим ножем, обнажений через усі свої поля, і промовляв проти граду та тучі. Нехай би відтак, хто хотів, ішов та дивився. Он тут була кукурудза Василя докіяного, цілком подірявлена і пошматована. Там лежала прекрасна пшениця двірникова на землі, мов сама лягла гинути. Через кілька загонів панотця погнали справдішні потоки, звернули овес до землі і пограбили його мулом. А пан мав і тут, і там, і он там, у долині, замулений хліб. Лише його земля оставалася, неначе не тикана. Нехай би хто йшов та й дивився, той побачив би. Навкруги його землі було збіжжя збито, але чим далі в глибінь, тим краще стояло, тим краще здіймалося по дощі. Воно лише сполоскалося в дощі, і тим сильніше гнало вгору і в колос. Град оминав його поля, а дощові хмари розступилися і перетягалися на інші лани, неначе на німій невидимий розказ. Марія, Гай. Нагадай мені, аби я на малім ланку під сусіднім лісом викопав цими днями шанець. Я посію там гречку, і як прийдуть дощі, аби мені не замолили гречки. Знаєш, насіння від швабів роздобув дорого коштувало, і гріх був би не схоронити. Та же Михайло копав там щось, як був тепер дома. А я, але він лише почав був. Докінчити мушу я. Він той ланок любить, тягнув далі вдоволений Івоніка, тому що припирає до лісу. Все, каже, тулиться до лісу, як до своєї мами. Треба його добре обробити. Він і той лісок любить. А як же любить, відповіла Марія спокійно. Любив ще малим хлопцем та все забігав там шукати грибів, хоч я не дозволяла. Мені все здавалося, що він мусить там пропасти за тими грибами. Ліс невеликий, сказав Івоніка, ледве замітно, добродушно всміхаючися. Та відтак, як декого блуд візьме, то найбуде і яке мале, задурить чоловіка. Я не люблю того лісу. Стоїть там так, якби лиш на те, аби в нім злодії ховалися, з нашого і тамтого селища. Але Грецці буде добре під ним, все буде заховано від вітру, і Михайло наказував, аби там гречку посіяти, і для бджіл буде добре, бо будуть її мати близько, будуть мати конюшину і гречку. Марія мовчала, мішала кулешу. Може, дасть Бог, що цей рік буде добрий, весна така, коби щороку, так. Івоніка відітхнув. Мав дуже багато роботи, силу роботи, але Богу дякувати, що було над чим працювати. Коби він лише здоров, то зовсім упорається. З роботою в полі, коло товару, коло бджіл, коби він лише здоров. Але Бог добрий простить людям, хоч як вони його гнівають, хоч мордують одні одних, убивають, ошукують, присягають фальшиво, крадуть. Він все ще добрий для них. Між старими зовсім утихло. Під піччю в однім закутку почав свершчок цвіркати, полумінь у печі згасла, ледве блимала, а світло дрібної лампини освічувало лише слабу невелику хатину. Марія вилізла по скінченій роботі на піч і, перечисавши своє сиве волосся, уснула таки там. Не чула, як скінчив Івоні катеребити кукурудзу, але він сидів он тут, у слабім освітленні ще довго, як його тверді мозолості пальці стереблювали механічно дрібні зернята. Його уста неустанно ворушилися, він молився. Голосним шепотом говорив довгі молитви, а побожні, щирі і покірні слова оживляли чудову тишину, що чимраз більше зростала.